Ворожіння та гра в теніс між книжкових полиць. Бібліотека імені Бойченка відсвяткувала тридцятип'ятиріччя. Свято зробили креативним – з виставами, майстер-класами та інтелектуальними іграми. На ньому побувало зо дві сотні кіровоградців, серед них і Інна Примак.
Захід, що назвали бібліосутінками, розпочали увечері. Дивувати кіровоградців почали ще на вході. Його перетворили на портал, оформили кульками та книгами.
Дуже довго думали, як його зробити. Ну, нам хотілося, щоб дійсно, коли читач переступає порог бібліотеки, він, як ми казали, бібліопортувався, тобто бібліопортувався в цей чудовий світ розваг, пригод, книги.
А вже всередині розваги на будь-який смак.
Сьогодні в бібліотеці як ніколи гамірно. Тут грають в теніс, ворожать та їдять вареники. Сьогоднішній захід відвідало не менше двохсот людей.
Ось в цьому залі грали в інтелектуальні ігри. Десять хлопців та дівчат влаштували одне одному мозковий штурм.
Коммуникативная игра «Башня». Люди, незнакомые люди, э, им проведут небольшой ледокольчик, игру, которую, чтобы они познакомились лучше. Потом нужно будет построить башню без слов. Есть определенный, кри- у каждого будет свой, свой критерий, по которому они должны построить эту башню.
А в цьому залі вечорниці. Усіх охочих частували варениками та поїли чаєм. Провели майстер-клас з приготування калити.
Це ми робимо калиту, символ сонця, натхнення, солоне прісне тісто. Напевно, дуже солоне, тому що аж блистить, сіль виблискує. І у нас будуть квіточки, візерунки маленькі, зірочки на небі. А потім, я не знаю, засушимо і на пам'ять, щоб все було добре в житті.
Була на святі і віщунка, ворожити до неї йшли переважно незаміжні дівчата.
Ти вийдеш першою, ти вийдеш другою.
Вторая, ты третья выйдешь замуж, а ты четвертая.
Ну, тут ворожіння є різні. Саме популярне це із пшеницею, коли в неї ховаються предмети. Тут є перстень, тут є черепаха, яка символізує те, що чоловік буде мудрим. Тут є подушка, яка символізує те, що він буде лентяєм.
Дітей розважав мім, а дорослим влаштували виставу, цілу купу майстер-класів та гру в теніс. Та чи не найбільша черга до Оксаниної світлиці. Тут дівчатам робили зачіски та святковий макіяж.
Сегодня, ну, пока я еще не прерывалась <laughs> на данный момент. Ну, уже человек пять, наверное, было.
А ця локація – тіні незабутих предків. Тут розповідають легенди про створення бібліотеки.
На початку дев'ятнадцятого століття тут проживала господиня цієї, цього приміщення, пані. І ця пані інколи появляється тут. Ви хочете її побачити, цю пані?
Я не проти.
Не хочете? А ну давайте подивимося наверх. Появиться нам пані?
Від побаченого більшість задоволена.
Захід мені безумовно подобається, хоча, по суті, я прийшла не тільки за себе, скільки за своєї донечки, тому подобається в першу чергу їй.
Тривали бібліосутінки понад чотири години. Кіровоградці зі святкувань стали розходитись лише після десятої вечора. Інна Примак, Іван Фоміченко. День за днем.